Доброго дня, друзі! Зараз покажу вам огляд хорошої машинки. Значить так, кросовер дизельний і в гарному стані. Все покажу, зараз розкажу. Зроблю чисто однієї машини, а ще пізніше у нас ще авторинок трошки йде. Можливо, зроблю огляд ще такий на вечірній, як ви любите дивитися більш машин. Зараз зроблю одну машинку. Значить, розказую, слухайте. Часто люди шукають от такі якісь кросовери, паркетнички, да? Дивіться, він офіційний, куплявся в автосалоні в Україні. Люди виїхали за кордон і тепер хочуть його продати, бо ж там їм треба його чи реєструвати, чи щось робити, бо там є обмеження їздити на ньому. Значить, Ford Kuga, 2-літровий дизель на механіці. На автоматі, тут автомати складні. Ну, це механіка, скажімо так, не будемо вдаватися в ці демагогії, які тут автомати. Тобто, хто хоче дизеля, механіку в гарному стані і з малим пробігом. Це є така машинка. Значить, вона 13 рік, 2.0 дизель, пробіг 143 тисячі. В рідній фарбі 143, це рідний пробіг, можна перевіряти. Так мене власник запевнив. Це мій знайомий, з яким я часто по роботі працюємо, він теж займається автомобілями. Така в нього поступила машинка. Значить, що тут? Він на тряпці. 4 стеклопіднімачі, центральний замок. Комплектація якби така середня, мультикермо, підлокотничок, клімат-контроль, магнітофон, екран. Зараз ми будемо його, якщо заводити. Значить, потолочок в нормальному стані. Ну, я так розумію, що вона в городському циклі їздила, от вона не хімчищена, якби це похімчистити, то не було б цих питань. Значить, кермо в гарному стані, взагалі немає ніяких цих. Так, десь у мене ключ в кармані. Я зараз зразу заведу його. Ага, зараз, значить, дивіться, стан педалей. Коврики оригінальні, Куга, резинові. Тут все в нормі. Нічого не попротирано, це просто тут просто грязно.
Значить, так. Ну, два ключа є. З кнопочки заводиться. Значить, такі ключі. Один отакий оригінальний, другий такий. Два ключа є. Шестиступочка. Значить, машина їде гарно, цей двигун. Заводимо, завели. Значить, 143 тисячі. Керушник світиться. Все погасло. Так. Дивіться, який приємний розхід в ній. 5,9. Для паркетника. Ну, і це передній привід. Так, хто хоче передній привід, це не повний привід. Ну, це просто ідеальний 5,9, він по городу ним їздить. Значить, так. Дальше. Клімат-контроль. Підігрів. Походу тут немає, наскільки я розумію. Сидінь. Напевно, що немає. Ну, двигун працює гарно, можемо піти під капотний цей зараз. Глянути, я там ще не був. Тут більш вон фуру чути, як їде. Ну, тут все гарно. Двигун працює просто ідеально. Дивіться, оригінальні фари. Ну, машина в рідній фарбі. Ніхто нічого ніде не трогав. Є якась сигналізація тут видно. Ну, двигун працює як для дизеля просто ідеально. Нічого немає.
Теж нічого немає. Це просто хитається ця пластмаса. А, бо вона там на шлангові, бачите? Воно рухоме. Тут на защолці. Коротше, тут більш ніж порядок, я так скажу. Якісь елементарні сколи є по бампері. Фари в хорошому стані. Ну просто тут видно, що це такий пробіг. Рідко коли так дизельок працює, я сам в шоці. Він просто шепче. До речі, є захист і, по-моєму, металевий. Так що, друзі, хто хоче собі дизеля, повірте, це не треба шукати там свіжо пригнано, там всяких цих заморочок. Це офіціальна машина, ви з Європи ніколи в житті не знайдете з таким пробігом. 13-й рік, 12 900 на старті. Будете з власником напряму домовлятися. Якщо хочете, щоб я перевірив, подивимося там прибором, але я йому вірю. В рідній фарбі. Значить, титанові диски, тормозні колодки як нові, диски, вироботки майже немає. Гума хороша, 20-го року, 235 55 R17. Значить, Nexton, по-моєму, резина.
Просто хто хоче собі таку дизельну машину і передній привід, це просто знахідка. Хороша знахідка. Проста машина без всяких вимахів. Економна. Скажу так, як є. Все необхідне є. Стан хороший. А далі думайте, кого цікавить. Ну то ж чим купляти отам всякі незрозумілими пробігами. Скажу тако, не хочу гнати ніякі моделі, ну купляють кашкаї. Ну, чесно, це кашкай ноги миє. Перше, тут мотор гарно їде. Тут теж колодки нові. Ну, стан нових колодок. Гума літня хороша. Це передня, напевно, ще краще. Я показую зблизька, щоб було все добре видно. Щоб можна було побачити, дивіться, як струна машина. Нема лишніх там м'ятин, царапин, ну є якісь мелкі, ну. Це ж все ж таки 13 рік. Шторка присутня, стан потолка, запаска, домкрат, це все є. Домкрат тут під запаскою. Це толкова машина для сім'ї, для мужчини чи для жінки, якщо на механіці вміє їздити. Дизельна, економна, висока. Да, вона п'ятимісна, але я рахую, якщо хотіти семимісну машину, то яка може бути семимісна там машина, як там немає кому сидіти, крім дітей, то не дуже зручно. Машина хороша. Якщо хотіти кросовер, то є п'ятимісний кросовер. Якщо ти хочеш багато місць, то купляти треба буса. Це моя думка. Ну, отакий, друзі, автомобільчик. Мотор просто шипоче, по підвісці взагалі немає ніяких питань. Так, значить, він код.
Так, тут, по-моєму, нормально видно. Хто захоче, можна переписати. Ще раз. 13 рік, 2.0 дизель в рідній фарбі, 143 пробігу, механіка, офіційна машина, 12 900. Друзі, цікавить? Телефонуй і будеш мати машинку. Реально класну машинку. Пока.